Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Сталося, що Ісус молився в одному місці, а коли закінчив, то один з його учнів сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як і Йоанн навчив своїх учнів. Він же промовив до них: Коли молитеся, то кажіть: Отче, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Хліб наш насущний дай нам кожного дня і прости нам гріхи наші, як і ми самі прощаємо кожному боржникові нашому, і не введи нас у спокусу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, які єднаєтеся з нами в цій Євхаристії. Є таке одне прислів'я, кажуть, що це один стародавній філософ сказав ці слова: «Вік живи, вік учись». Так, вік живи, вік учись. Що поки людина живе, вона є покликана, щоб вчитися. І часто є так, що можуть бути, наприклад, вчителі проходять якісь курси підвищення кваліфікації, так, чи хтось навчається, щоб ще краще виконувати свою професію, чи просто здобуває досвід і цим самим вчиться. Поки живемо, користаємо з таких можливостей, щоб вчитися. Інколи вчимося теж на помилках, кажуть, що, що краще вчитися на, на помилках інших, але це теж по-різному буває, приходиться вчитися і, і на своїх помилках. Але поки людина живе, доти вона вчиться. Якщо вона перестає вчитися, якщо перестає бути учнем, то тоді вона немовби зупиняється, не росте вже далі. Якщо перестає бути учнем, якщо не готова вчитися, може бути інколи так, що, що хтось вважає, що вже знає все, що, що не потребує того, щоб вчитися, але потребує, але навпаки, що, що може вчити і, і його покликання тільки вчити інших. Тоді в певному сенсі ця людина десь там зупиняється, так, вже на місці, не рухається далі. І щось подібне теж є в духовному житті. Сьогодні в Євангелії ми чуємо про те, як учні приходять до Ісуса і просять Його: Господи, навчи нас молитися, навчи нас молитися.
Вони, котрі бачили Ісуса, який молиться, і його молитва теж їх вразила, і, і вразила, і, і це спричинило те, що, що вони також захотіли, щоб Ісус навчив їх молитися. Також, власне, в духовному житті ми покликані якби постійно бути учнями, тими, які готові вчитися. Якщо ми зупиняємося, то також далі ми немовби не розвиваємося в духовному житті. І подивіться, що коли Ісус перед своїм Вознесінням дав апостолам таке місійне завдання, то Він їм сказав: «Ідіть і робіть учнями всі народи». Учнями. Інколи перекладається це також «ідіть навчайте», хоча дослівно переклад «ідіть робіть учнями». Тобто такою метою не є бути вчителем, але метою людини є бути учнем, учнем в цьому такому теж духовному житті. Це є така мета, це є, можна сказати, ціль, це бути завжди учнем. Учень – це той, котрий, котрий готовий вчитися. Це той, котрий готовий, відкритий на те, щоби, щоби розвиватися. І цього потребуємо ми теж в духовному житті. І, можливо, ця молитва, яку сьогодні Ісус нас вчить, можливо, ми її вже знаємо, не знаю, може хтось знає з двох років, з трьох років, а може хтось пізніше її навчився, молитва «Отче наш». Але думаю, що всі ми її знаємо, всі ми її неодноразово молимося, може навіть щодня кілька разів на день молимося. Але сьогодні знову важливо, щоб ми за, за учнями просили Господа: Господи, навчи мене молитися, навчи мене моли... цієї молитви ще раз, якби. Допоможи мені її ще раз доцінити, якби ще раз її відкрити на ново в своєму житті, її цінність. Допоможи мені ще глибше в неї ввійти, допоможи мені ще більше якби увійти в ці відносини з моїм Богом, з моїм Отцем. Допоможи мені ще більше ці слова якби зрозуміти, ними жити. Постійно ми є покликані, щоб якби вчитися. І сьогодні, власне, Ісус нас хоче ще раз наново вчити цієї молитви. Ще раз вчити цієї молитви, ще раз нам якби її нагадати, ще раз допомогти нам її поглибити. Бо, власне, ми є тими, котрі, котрі є покликані бути учнями, котрі вчимося. І якщо хочемо бути учнями, то потрібен, потрібно, щоб був теж наш, наш вчитель. Цим вчителем є для нас Господь.
Вчитися – це не означає лише щось запам'ятовувати, це не означає лише здобувати якесь знання. В ті часи, коли Ісус був тут на землі, бути учнем Ісуса означало не лише просто Його слухати. Було, бути учнем Ісуса – це означало перш за все з Ним бути. Це, це означало бути свідком Його життя, Його чудес. Це бути в таких відносинах з Ісусом, як учень, з вчителем. Це також, власне, бути учнем. Це не лише запам'ятовувати, це не лише чогось вчитися, але це також дбати про те, щоб мої відносини з Богом, мої відносини з, з Ісусом були такі особисті. Ісус, котрий був, є вчителем, але одночасно теж, можна сказати, теж і залишався постійно учнем. Подивіться, що він також потребував і розумів того, що йому потрібно весь час бути в цих стосунках з Небесним Отцем, зі своїм Отцем. Він немов би був і учнем, і учителем. І міг бути добрим учителем, тому що був сином, тому що був, можна сказати, добрим учнем свого батька, Небесного Отця. Завдяки цьому він міг бути добрим учителем для, для своїх учнів. Бути учнем – це наше, наше покликання, теж наше завдання. Це щось, до чого теж сьогодні і нас Господь запрошує, щоб ми наново відкривали, власне, це, цю цінність завжди бути відкритими на те, щоб вчитися, вчитися в нашого, перш за все, учителя, яким є для нас Господь. Амінь.